Зв'язала я дуже красивий капор в шоколадному кольорі, і хто я така, щоб вам його не показати. Сам капор вже був готовий, зв'язаний мною ще в четвер. І в п'ятницю я, в принципі, готова була б його відправити, якби да каби. Я його не попрала в четвер, він у мене не висох за ніч, і я його не змогла відправити в п'ятницю. Я його попрала тільки аж у п'ятницю ввечері. А коли він висох у суботу, я подивилася, що ну, він недостатньо пухнастий, і я б його попрала ще раз. А всю суботу вчора не було світла. Тому вже вночі, з суботи на неділю, я його прала вдруге, тому що пряжа була надто сильно просочена, бо вона в темному кольорі, в шоколадному. І вже сьогодні на ранок він був сухенький в мене. Я його вже привела в порядок, розчесала, лишній пушочок забрала, всі кінчики заховала. Тепер він гарненький, пухнастенький, тепленький і готовий відправитися до власниці. Сподіваюся, ви чудово бачите. Камера не дуже ловить, але він такий тепленький, товстенький, якраз на таку холодну погоду, як зараз. І в ньому дуже тепло. У мене такий рожевий є. І я просто ним спасаюся зараз без машини, і в ньому дуже затишно. Ось. Все тут по обличчю регулюється. Якщо холодно, затягується. Так? Затягнули, і що ми бачимо? Що ми бачимо, що це дуже гарно, дуже тепло. Зараз і ззаду вам покажу, як це виглядає. Ось так це позаду. Бачите, все тут заховано. Нічого, нічого не продується. І якщо буде тепленько, можна скинути і накинути назад. Звісно, що можна регулювати так, як заманеться. Ось. Я задоволена тим, що я його вдруге попрала. Тепер він от вийшов такий, я, яким потрібно. Жаль, от темні кольори дуже часто вони надто просочені виходять з фабрики. І їх потрібно мінімум двічі попрати. А в мене якось був такий колір, що я навіть і тричі прала. Дуже, дуже затишно, дуже тепло. І зараз його упаковую до власниці. Ось. Ось, ось яка це краса неймовірна.